Всім привіт! Сьогодні готуємо смачний рис з овочами на сковорідці. Беремо молоду капусточку і нарізаємо. Потім нарізаємо морковочку. Цибульку теж нарізаємо. Далі нарізаємо копчені ковбаски. Всі овочі підсмажуємо. До всієї маси додаємо 100 г томатного соку і приправки за смаком. Закриваємо кришечкою і тушимо. Наші овочі стушилися, додаємо скляночку промитого риса і 2 скляночки водички. Солимо, перчимо за смаком. Я ще додаю куркуму. Закриваємо кришечкою і залишаємо до готовності рису. Ось такий смачненький рис у нас виходить. Спробуйте і ви приготувати. Він підходить як до обіду, так і до вечері. По бажанню присипаємо зеленню. Всім смачного!